Друзі, всім привіт! Зараз зроблю для вас коротенький огляд розпаковки рушникосушки гідравлічної від італійського виробника IRSAP. Як бачите, рушникосушка упакована в картон, зверху обтянуто такою от плівкою брендованою. Зараз зніму плівку і далі покажу. Зняли плівку. Всередині картон із маркуванням з боку коробки і зверху продубльовано. На наклейці зазначена основна інформація, артикул, модель Oasi, це, до, до речі, їхня новинка. Розмір дев'ятсот сорок на п'ятсот, колір нуль один, це стандартний білий, підключення бе нуль один, це стандартне нижнє різностороннє і зазначений імпортер даного бренду. Дістали рушникосушку з коробки. Ось такий має вигляд. Значить, у нас в коробці є інструкція по монтажу, є коробка з кріпленнями повітроспускником заглушками. Це зараз відкриємо, подивимось. Рушникосушка додатково а, обтянута ще раз плівкою, щоб в коробці не пошкодилась. Всі кути радіатора додатково захищені такими от пластиковими заглушками з чотирьох боків. От зараз зніму плівку і покажу, що знаходиться в цій коробці. Зняли плівку. Ось так виглядає. Колір білий, такий, я би сказав, що це білий полумат. Виглядає дуже прикольно. Зверху рушникосушки логотип бренду IRSAP. До речі, тут одна друга під повітроспускник, а з цієї сторони глухо. Ну і знизу під крани, відповідно, одна друга, одна друга. Так, по комплектації. Значить, іде така коробочка, кріплення такі от бочечки, також повітроспускник, ключ до повітроспускника, дюбеля і проставки до кріплень, шайбочки. Ось така от комплектація.